Заговорив після півторарічної перерви. Вперше за тривалий час колишній головний сержант 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Валерій Маркус з'явився в публічному просторі. Військовослужбовець опублікував на своїй сторінці відео, у якому розповів про шлях становлення «Магури» від стрілецького батальйону до полку, а також яку участь брав у цьому. Не забув він і про конфлікти з керівництвом бригади, зокрема теперішнім заступником командира бригади Іваном Шаламагою, якого звинуватив у бездіяльності. За словами Маркуса, в кінці квітня 2022 року Івану Шаламазі запропонували стати командиром 47-го окремого стрілецького батальйону. А той своєю чергою запропонував Маркусу стати головним сержантом, на що військовослужбовець погодився. Далі, мовляв, почався відбір військових у цей батальйон, на якому Шаламага був присутній лише в перший день, а далі просто поїхав додому, бо йому набридло. Пізніше Маркус розповів, що презентував ідею розширення батальйону до штурмового полку тодішньому головнокомандувачу ЗСУ генералу Валерію Залужному, а також повідомив про втрати підрозділу під час оборони Вуглегірської ТЕС на Донеччині й звинуватив в цьому саме Івана Шаламагу, який нібито намагався привласнити власність одного із загиблих військових, а також вирішив покращувати своє фінансове становище за рахунок посади, поки благодійний фонд Маркуса закривав усі питання.
Коли він має щось зробити, він цього не робить тиждень, другий, ти йому нагадуєш, він все одно нічого не робить. В результаті ти сам змушений братися за цю роботу.
Зрештою, командувати полком долучили Маркусу, а не Шаламазі. Саме тому, за його словами, він мав чимало контактів вищого керівництва, а також репутацію, авторитет бійців і командування, і владу над процесами. В той час, як інформацію про досягнення Шаламаги і реформування батальйону до полку для нього придумували і проштовхували в різних статтях.
Часто навіть СМС, який Іван Михайлович Шаламага відправляв вищому командуванню, також писали ми. Якщо коротко, то Іван Михайлович Шаламага – це результат колективної праці багатьох людей. Ми придумали Івана Михайловича Шаламагу і його подвиги.
Нагадаємо, що 11 липня 2023 року Валерій Маркус написав рапорт, у якому попросив перевести його на нижчу посаду та звинуватив керівництво підрозділу у некомпетентності. Рішення він пояснював, зокрема, тим, що керівництво бригади не розуміє важливості морального духу бійців, а також через систематичне приниження сержантського корпусу. Крім цього, Маркус назвав заступника командира військової частини аморальним дегенератом і додав, що перебування з цією людиною в одному колективі принижує честь і гідність. Згодом його таки зняли з посади, а на місце Маркуса призначила Віталія Аверіна. З того часу Маркус майже не з'являвся в медійному полі впродовж півтора року. Софія Фенко, телеканал НТА.